Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic вітаю вас! Тішимо, що знову ми бачимось в ефірі. Весна прийшла, квітень все цвіте, вирує, квітне і дійсно хочеться жити, творити, працювати на перемогу і підтримувати Збройні Сили України. І з таким же настроєм підходять до змагань і наші розкішні паралімпійці. Престижний великий міжнародний турнір з танців на візках, який нещодавно завершився в Нідерландах, став черговим тріумфом України. Дійсно запалили і весь паркет, і взагалі всю танцювальну залу наші танцівники та танцівниці, і щирі, пристрасні українці підкорили суддівські серця, починаючи з першої фрістайл програми. Як це було і як взагалі готувалися до змагань, побачимо просто зараз в наступному ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Вітаємо на міжнародному турнірі зі спортивних танців на візках у місті Амстельвейн. Перший змагальний день у Нідерландах був насичений яскравими виступами з фрістайл-програмою.
Сьогодні перший день у нас змагань. Перед цим у нас були збори дві неділі. Це достатньо часу для того, щоб підготуватись було до цього турніру. Тому сьогодні в нас програма така, як є фрістайл. Перший клас і другий клас сьогодні будуть змагатися. Во фрістайлі дуже гарно оцінюються складні фігури. Це якісь трюки, якісь ліфти, всевозможні фігури, якими можна виразити цей сюжет, в якому закладено уже в цьому номері. Ми повинні показувати, що Україна дуже сильна. І приїхавши сюди, ми ще сильніші стали, бо ми повинні показати, що ми є, ми Україна.
Першою серед українських танцюристів змагалася дванадцятирічна дебютантка Науменко Софія. Юна спортсменка своїм яскравим виступом бешкетниці у образі Пеппі Довгої Панчохи здобула срібну нагороду та трохи поступилася суперниці з Бельгії.
В першому блоці виступала наша наймолодша учасниця, якій дванадцять років, вона, правда, не в ай пі сі, я тренувала її по онлайн. Дуже важкувато було, так як у нас світло виключалось, так як у нас іде війна, дуже було важко, але, слава Богу, нашим працівникам, енергетикам і зе ес у, дякую їм, і у нас це все сталося на краще.
Я була дуже збентежена. Я коли зайшла на паркет, мені було дуже страшно. Я вже не раз танцюю на паркеті, але мені все одно було дуже страшно, але мене підтримала моя збірна, яка Кричала там, я чула це дуже сильно, мені це підняло настрій, і я танцювала Пеппі Довга Панчоха. Як мій тренер каже, вона обезбашена, вона не посидюча на одному місці, і вона дуже весела. Мій тренер каже, що я, ми з нею дуже схожі.
Срібна нагорода дала початок неймовірним та переможним виступам українців. У емоційній боротьбі серед учасників турніру із двадцяти країн світу паратанцюристи вибороли чотири золоті та чотири срібні медалі. В соло-фрістайлі серед жінок Кернична Сніжанна посіла друге місце, а Чехонацька Наталія та Чинка Олена отримали золоті нагороди.
Це новий номер. Сьогодні був дебют, і ми поставили зі Світланою Анатолівною номер про, про нашу Україну, про нашу землю, яка страждає, яка, якій зараз дуже-дуже важко, але врешті-решт у полі калина. Ми живемо, ми кохаємо, ми борімося, і все буде добре.
Дуо фрістайл завершився другим місцем для пари Керничної Сніжани та Керничного Володимира та першим місцем для Чинки Олени та Оніщенко Олександра.
Свято, свято, феєрверки. Дуже дякуємо Богу, що ми тут.
Цього разу ми навіть не встигли, так сказати, навіть не похвилюватися. Зразу влетіли, зразу влетіли танцювати.
У комбо-фрістайлі срібною нагородою відзначились Кернична Сніжанна та Боженко Ігор, а золото виборола пара Слуговіної Ілони та Мирончука Андрія. Український прапор гордо майорить завдяки яскравим та сильним українським паратанцюристам. Бажаємо успіхів та нових перемог у наступних змагальних днях.
Друзі, а знаєте, що мені зараз спало на думку? Наскільки перегукується блиск золотих, срібних медалей наших паратанцюристів з яскравими, розкішними і також блискавичними їхніми костюмами. І що цікаво, дуже часто наші танцювальні пари, і ті, хто в індивідуальній також категорії виступають, чоловіки і жінки самі е, займаються виробництвом цих костюмів, вони їх допрацьовують, тому що це дійсно окремий елемент шоу і окреме ремесло, на яке також звертають увагу судді, наскільки костюм також перегукується, наскільки він органічно вплітається безпосередньо у виступ, в номер. Ну і тому це мистецтво і є справжнім дійством краси, але також і спорту. Та я можу тут багато, знаєте, вгадувати, але краще ми будемо це з'ясовувати безпосередньо з нашими чемпіонами. Ось така в нас переможна Чемпіонська родина, подружжя Сніжана та Володимир Керничні зараз долучаються до нашого ефіру. Вони виступали також на турнірі в Нідерландах і здобули там нагороди і не тільки для себе, але й, звісно, для нашої України. А тому, Сніжано, Володимире, я вітаю вас і хочу подякувати за ваші виступи, за ваші перемоги для України на міжнародній арені. Ну і одразу хочеться запитати, як ваші справи, і давайте проведемо і підіб'ємо певні підсумки турніру в Нідерландах.
Добрий день. Ми також дуже раді бачитися. Е, е, Дуже м, дякуємо за те, що нас е, пригласили м, на цей, на цю передачу. Ось.
Хочемо подякувати перш за все нашим Збройним силам України, які дали нам можливість поїхати на ці змагання, які роблять все для того, щоб захистити нашу Україну.
Дійсно, підтримка Збройних сил України, вона важлива для всіх нас. Ми також розуміємо, скільки багато роблять і в нашому Національному паралімпійському комітеті України, і держава також докладає зусиль, але і ви, ваші родини, тренерський штаб. Тому дуже цікаво дізнатися, як добиралися на турнір і де взагалі зараз ви знаходитесь, чи вдалося вам відновитися, як проходить в тому числі і тренувальний процес, тому що ми знаємо, що ось ця легкість, так, з якою виступають завжди танцівники, танцюристи, танцівниці, але при цьому це надзвичайно велика робота і титанічна справа.
М, да. Зараз ми не вдома, ми не знаходимося на Закарпатті, е, м, в Хустському районі, таке село Степ- Стеблівка.
Стеблівка.
Так, е, ну, дуже м, складно було виходить на стр- тренування, тому що а, наш тренер, по-перше, знаходиться в Івано-Франківській області, ось, а ми тут, ну, вона к нам їздить е, зараз з моїм е, другим партнером Ігорем Боженко. Е, Вони к нам приїжджають, і ми трену- тренуємося тут е, на базі а, або клубу міського, е, сільського клубу, а, або е, на базі школи. Ось. Е, Ну, е, м, досить, досить е, <laughs> багато ускладнень, але ми е, любимо нашу справу, тому це не так е, важко, як могло би бути. <laughs> Ось е, подорож вона наша була дуже
От такою складною.
Ну, такої, ну, як сказати, ну, складна, ну, діло в тому, що ми їхали на своїх авто до Варшави, а з Варшави вже летіли самольотом до Амстердаму.
Так, дуже важко було, е, тому що, ну, е, за рулем Володимир був е, дорогою туди і назад, і, ну, не вдалося відпочити належним чином перед змаганнями, але
Все добре.
так, <laughs> все добре, да, наша команда дуже вдало себе показала, вийшла наша команда на перше місце по кількістю, кількості медалей, золотих, серебряних. Ось, так.
Ну, це надзвичайно, тому що тут, виявляється, ще й Володимир сам керував, і тут не тільки треба бути зосередженим на змаганнях, так працювати над номером, багато фізичного навантаження, але, виявляється, ще й відповідальним був за те, щоб доставити наших чемпіонів-виконавців на цей турнір, який, безумовно, завершився тріумфом для нашої країни. Але також розкажіть, де ваша домівка, зараз ви знаходитесь, як ми дізналися, на Закарпатті, але де дім, де рідні, також родичі знаходяться зараз в ці непрості часи для України?
Наша домівка знаходиться в місті Слов'янськ. Ну, наші родичі роз'їхалися по всій Україні. Хто де? Тому що ви як знаєте, що в Слов'янську періодично йдуть такі прильоти, як би казати, ми їх так називаємо.
Прильоти.
Ну, періодично бомбять Слов'янськ.
Ну, наш,
Тому додому в нас е, поки що немає сенсу вернутися. Но ми надіємося і віримо нашим Збройним силам, що все буде Україна.
і ми обов'язково повернемося.
Тільки так. Так, дякуємо, що ви, згадуючи про рідний дім, так, про настільки складну ситуацію, яка в тому числі, на жаль, спіткала і Слов'янськ. Слов'янськ – це теж наш форпост нашої оборони на Сході, але, на жаль, ще одна трагічна сторінка цієї повномасштабної російсько-української війни і того, що робить агресор, в тому числі обстріли, які були нещодавно, і зруйновані житлові будівлі, загиблі і цивільне населення, так, жінки, чоловіки, І, на жаль, і маленькі дітки, серце кров'ю обливається, але я впевнений, що ми повернемось і в Слов'янськ, тим більше, коли в нас є такі чудові представники і цього міста, і, і Донеччини, тому це, це надзвичайно, і дякуємо за те, що прославляєте Україну і рідний край. Ось я тут починав нашу розмову з того, що згадував, дуже часто в нас займаються виробництвом, так, підготовкою, навіть розробкою дизайну костюмів і самі атлети.
Дякую вам.
Скажіть, чи правда це і як ви підходите до вибору костюму? Я так думаю, що тут Сніжана здебільшого завжди в цьому напрямку направляє, чи Володимир також свої корективи вносить?
Ну, коли к- це касається його костюму, то м, з ним взагалі я, ем, так сказати, узгоджую деякі деталі. <laughs> Ось, ну, а так, так, е, завжди, коли треба вшити новий костюм так, якийсь, а, для какого-то, ну, может быть, э, фристайла, м, чи для м, спортивної формули. А, досить е, важко, <laughs> чесно кажучи. Але, ну, е, збираю десь по крупицях, а, м, фасончик, рисую, узгоджую з, з швією. Ось вона шиє е, костюми, але е, оздоблюю я їх сама. А, м, наклеюю там е, камні, каміння, роблю ка- якісь аксесуари. Все це я е, полюбляю робити сама. Так, як я е, це бачу, так як воно мені буде пасувати
І це надзвичайно, тому що ми бачимо, що не тільки це несе, знаєте, красу візуальну, але це несе і результат. От хочеться запитати для наших глядачів, так, щоб ви роз'яснили з приводу того, наскільки престижним був турнір в Нідерландах, так, міжнародна класифікація, чи йдуть в загальний теж залік бали, які отримали і ви за нагороди. Ну і також цікаво дізнатися в доробку вашої родини, скільки медалей у підсумку.
в підсумку. А, так, цей ем, турнір був е, е, загальний, ну, м, перед е, основними змаганнями, які е, м, должны бути е, в кінці року.
Осінню.
Так. Е, Це так додає нам бали, е, які будуть враховуватися також е, в кінці року. <clears throat> Ось.
Скільки медалей? <laughs> Медалей. А знаєте, у нас вдома, м, м, вдома в Слов'янську, а, на сьогодні, за сі-, за сьогоднішній турнір, а, у нас получилось п'ять, п'ять, е, других місць.
Сьогодні за турнір.
Ого.
П'ять других місць.
Ну, це, це надзвичайно.
Ну, просто ми, м, как, е, е, стараємось, е, охопити як мо-, можна більше, е, кла-, класів. Ем, ось, е, з Володимиром ми танцюємо в трьох, е, категоріях. Три програми ми танцюємо. А, це стандарт, латина і фристайл, а, дуети. А, також я сама танцюю фристайли одиночні та фристайли з другим партнером моїм, е, е, комбі, комбі фристайл. Так, и во, ну, во всех, э, пол-, э, получается, во всех категориях у нас вышло друге місце.
Це просто надзвичайно. В мене слів немає, хочеться тільки вам ще раз подякувати. Ну і на останок, на фінал нашої розмови, коротенько розкажіть про плани найближчі на цей рік, турніри, підготовка, що буде найближчим часом.
Ну, найближчим часом у нас повинно бути в червні місяці Польща, Варшава. Це якби теж відкритий чемпіонат Польщі. І під осінь, в кінці літа, має бути серпень місяць, це Кошиця, Словакія. Ну, от, ми плануємо в одну із тих країн ще поїхати.
І в кінці року також буде чемпіонат міру.
І в кінці, да,
Но ми ще не знаємо, в якій країні, тому це ще как бы, не определились ще країни, в якої буде чемпіонат міру. Це десь, е, грудень.
десь листопад, грудень місяць.
Ну, бачимо, плани насичені, і в цьому сенсі добре, що Кошице і Словаччина знаходяться дуже близько до України, до Закарпаття, тому Володимиру не доведеться кермувати надто довго.
Чемпіонат світу.
Тож, друзі, бажаємо вам успіхів. Неймовірна пара, неймовірні українські атлети Сніжана та Володимир Керничні були цієї миті з нами в ефірі каналу Equalympic. Ну, а ми дуже скоро будемо продовжувати.